Ну що, дивіться, як мої насадочки паяють, а? На кановській трубі. Дивіться, так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, бачите, не залипають, не димлять. Ось, забрав. Дивіться, яка спаєчка. Е? Файно. Дивіться, насадочки, бачите? 25-та. Нічого не залипло, не налипло. Коротше, і дивіться, який сварний шов тут получився. Вообще ідеально. І тут, бачите, всередині. Нічого. <clears throat> Так що, друзі, хто хоче класні насадочки, пишіть мені, є в наявності 20, 25. Я можу скомплектувати вам отакий от паяльничок сразу з насадочками. І будете так само паяти, а не буде у вас стояти <laughs> на вашому об'єкті куча, куча диму і сморіду. Це дивіться, нічого не налипло. Красота просто.